Музей мініатюри «Замки України». Я зараз вам покажу. Хто не був, дуже рекомендую. Тут така територія, і по якій розкидані, скажімо так, ці експонати. Вони досить великі, вони не маленькі. Там взагалі є величезні. Це замок Паланок. Цей замок знаходиться в Закарпатській області. Це замок Шенборнів, також Закарпатська область. Острозький замок в місті Острог, Рівненська область. Я тут теж була. Ось ця вежа, вежа Донжон, їхня церква. Подивіться, мініатюра Кам'янець-Подільського замку на фоні настоящого Кам'янець-Подільського замку. Дивіться, круто, це мініатюра, а там на фоні справжній Кам'янець-Подільський замок. Ну це просто клас, правда? Кам'янець-Подільська фортеця в мініатюрі. Дуже гарно, дуже класно зроблено. Там всередині. Це замок Любарта, що знаходиться в Луцьку. Це Петрівський замок, Олесь... Одеська область написано. Я тут не була. Це Петрівський цей замок, Одеська область. Дуже класна мініатюра зроблена. Це Ужгородський замок, який знаходиться в місті Ужгород, Закарпатська область. Тут я також не була. Станція Татарів, що в Карпатах. Також пам'ятка архітектури. Це Чернігівський вокзал, також пам'ятка архітектури. Шикарно зроблено. Станція Карпати.
Це замок Попова, Запорізька область. Я тут також не була. Можливо, він зараз і під окупацією. Це Акерманська фортеця або Білгород-Дністровська фортеця. Дуже подобається те, що вона зроблена, бачите, вона ж біля, на лимані стоїть, да? Водичка поряд. Дуже класно зроблена Хотинська фортеця. І вона ж також стоїть на Дністрі, да, виходить, вихід її на Дністро. І тут зробили таку водойму, дуже круто. І от всередині відтворено так, як є в Хотинській фортеці. От посередині стоїть колодязь. Точно так само, як е, зроблено в Хотинській фортеці на сьогоднішній день. Ідентично. Ось ця стіна. Хіба що цієї плями немає на стіні, яка є в оригінальній фортеці. Але подвір'я, ну, точно зроблено, як в Хотинській фортеці. Дуже круто. І прям з видом на, ну, типу на річку. Там, дивіться, риби, риби скільки. Золоті рибки, загадуємо бажання. Це відомий всім Золочівський замок, Львівська область. В місті Золочів чи Золочів, не знаю, як вірно. Це Леськовський палац, Черкаська область. Я тут не була. Виглядає шикарно. З усіх боків він шикарний. Черкащина. Ну, круто, круто. Легендарний Підгорецький замок. Це мій один із улюбленіших замків України, Львівська область. Вони класно ці балкончики відтворили, тераси, ну точно як на сьогоднішній день в Підгорецькому замку. Так, так воно зараз все і є. Ця в'їзна брама. Круто. Це також цей же Підгорецький замок з іншого боку. Ну, все так, як і є. Навіть оці брами є.
Не брами, а балкончики оці, чи як вони там, вежі сторожові. Класно. Ну, це Олеський замок, також Львівщина, Львівська область. Шикарний замок, тут була багато разів, там навіть всередині є інтер'єри. І саме так він зараз виглядає. Навіть ця скульптура відтворена, яка є в цьому замку. Клас. Мені цікаво, що там всередині подвір'я є.
А що тут? А що ви тут стоїте?
Свірзький замок, шикарний замок, також Львівщина. Класно, що тут так, також подвір'я, да, відтворили. Класно. Шикарно.